Привіт, вболівальники синьо-білих! Сьогодні день хвилювань і очікувань, адже київське «Динамо» має вирішальний поєдинок проти Роми. Перемога є єдиним результатом, який має значення для обох команд, і ми маємо все, що вам потрібно знати, щоб ви не пропустили цей чудовий момент. Матч, який відбудеться сьогодні, 24 жовтня, є третім туром Ліги Європи 2024-25. Гра пройде на культовому стадіо Олімпіко в Римі і розпочнеться о 19 годині 45 хвилин за київським часом. Тож позначте свій календар і готуйтеся вболівати. Якщо ви хочете стежити за всіма подробицями в режимі реального часу, не забувайте, найкращі моменти матчу будуть доступні в режимі Live на Telegram Sport UA. Це чудовий спосіб бути в курсі всього, що відбувається на полі. І ще більше, український нападник Артем Довбик, який виступає за «Вовків», перейшов у Рому влітку 2024 року з іспанської «Жирони». Він обіцяє бути одним із головних героїв цього протистояння. Після двох турів ситуація непроста. Рома посідає 27 місце в турнірній таблиці, маючи лише одного бал, а «Динамо» 35 Т, поки що без очок. Сьогоднішня перемога може змінити все. А для тих із вас, хто цікавиться, де подивитися гру, трансляція буде здійснюватися через Megogo. Не втратьте шанс стежити за роботою нашої команди. Тепер я хочу почути від тебе, фанату, яким рахунком ви ризикуєте в цій захоплюючій дуелі. Залиште свої припущення в коментарях. Ось і все на сьогодні, люди. Підтримаймо «Динамо» разом. Обіймаю і до зустрічі в наступному відео.